Знати закони не головне, головне – вміти їх застосовувати.
Доброго дня. За вікном осінь, суха осінь, і ми вирішили нарешті, дякуючи моєму другу Олександру, який сказав, що Олег, я впевнений і відчуваю, що напевно пішли гриби. І от ми вирішили, незважаючи ні на що, на те, що нема дощів, поїхати і перевірити, чи будуть гриби, чи ні. У вас буде шанс це все подивитися. І тому ми зараз йдемо, бо я бачу, дехто починає крастися, бо гриби люблять тишину. І чим менше звуків, тим більше грибів ви зберете. В лісі ні одного грибника, жодної людини. Але сказали, що сироїжки вже в лісі є. Правильно, Олександр?
Да.
Є. Олександр сказав, що сироїжки є. Це вже прекрасно. Так що, йдемо?
Йдемо з Богом.
Да. Оце Олександр, мій друг, товариш, який, да, люб'язно запросив мене і показав місце.
Добре.
Це нове місце, ми тут ще ніколи не були. Сказав, що по його даним дислокації, яку друзі передали, що тут все як повинно бути. Да?
Я надіюсь, що ми щось тут знайдемо.
Або той, який нас сюди відправив, той, який там біжить ззаді, помниш? <laughs> Він получить.
Да.
Все, йдемо збирати гриби.
Все. Вперед.
Да він їздить соколом постійно, якщо він збирає, то зараз.
А, да, вони з соколом
Померла і Таня померла, і
А приїхав так коли померли.
Дам пораду для починаючих грибників. Гриби дуже люблять рости на отаких окраїнах. Бачите, от я йду по дорожці, і оце зліва від мене ліс. Якщо десь ви так побачили грибочки, заходьте. А зазвичай вони так люблять рости. Це їхні улюблені міста.
Ось перший признак грибів, бачите, знайшов два. Дві бабки торчать, значить, гриби в лісі є. І деякі песимісти, деякі люди, які розувірились в тому, що в лісі повинні рости гриби, вертаються вже назад, вони вже з речами йшли до машини. А я от, будь ласка, два штуки. Але іноді буває, не дійшов і пару метрів, правда? Те, раді чого ми приїхали, ще немає. Ну, візьму одненьку, подивлюсь, яка вона теж. Красива, можна сказати. Бачите, отака от бабочка красива. Чи залишимо її звіряткам. Хай звірятки їдять білочки. Чи разом. Знайшов?
Конец.
Ого! Це щастя таке. Я сказав, що я його знайду.
Є кому приз вручить.
Да, є кому вручити. <laughs>
Приз.
Бачите, оце біленький грибочок. Дивіться, тут поруч, поки може бути десь, поки не набігли.
То значить десь може.
Гадюки, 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 гадюки.
Хай уповзають.
<laughs> Гадюки.
Де ті гадюки? Я їх не боюсь.
<laughs> Та йолки.
Точно білий, дивись, Света. Саме настоящий.
А вон ще один.
А он я
О, Саня пропустив ще один. А от другий біленький, бачите?
Света, вот.
А ви думали, що?
Думали, а, великий.
Ти може. От, коротше, от бачите, є білі гриби.
Цей зовсім
Є.
Ну, не трогай, не трогай.
шатається, але його подивись.
Ось такі білі грибочки, бачите. Красавчики. Як так зараз модно в тіктокі постукать. Не знаю, для чого стукають, але факт є. Зафіксований, білі грибочечки. Можна сказати, почти чистий. <coughs> Будуть кращі. Ось другий білий. Бачите? Ось такі білі грибочки. Ростуть в лісі.
І так, 2-0. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Треба дивитись тут. Бачите, на одному місці росло зразу три. А це прекрасне. Бабочки. Все, я вже після білих, знаєте, такі розслаблений, вже йду вже спокійно. Дивіться, які гарні. О, свіжачок. Оце свіжачок. Це навіть, по-моєму, знаєте що це? Це мені здається, красню... Ні, бабки. Бабки. О, бабочки такі, бачите? Тобто гриби є. О, дивіться, які красені. Чистесенькі. Їм подобається, де це підходить. О, бачите? Така бабка торчить, дивіться. Відійшов 2 метри. 2 метри відійшов. Це я розумію. Пішла двіжуха. Оце двіжуха. А трохи ця зачервива. Хай їдять її білочки. Так. Значить, ситуація така. В лісі грибів, хотів сказати, що немає обману. Ну, трохи є. Треба ходити і ходити, щоб їх знайти. Нема такої великої кількості, як би хотілося б. Але це 15 хвилин, два біленьких і дві прекрасних бабки. Було більше там, але вже були такі, що не підлягають вживанню до людей, але до вживання звірів це підуть. Шанс знайти грибницю у нас є. Так що це знайдемо і наріжемо зразу відро. Повне це. І другий у мене два відра, я взяв два. Так що мушу забрати два.
Якщо ви десь в якомусь місті знайшли білі чи бабки, чи інші гриби, не біжіть далі. Дуже гарненько спробуйте обходити той квадрат, де воно є, і у вас шанс на воно ще є. Це провірено з годами і з часом. Бо так бігати по лісі, це не означає, що вони кругом ростуть. Гриб теж має місце, місцину, де він йому подобається і він там росте. Так що ми зараз приймаємо рішення, вернемося в той квадрат, де ми знайшли перші білі гриби, і маємо надію на те, що вони там ще торчать.
Дуб зелений похилився, ой, у полі дві стежини розійшлися, а одна стежина круто повернула, а друга в зелених травах потонула. Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер, не ламаючи тим полі білі квіти, забери моє страждання, поверни мені кохання, сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер. А тепер про них. Як приходив я до тебе опівночі, задивлявся я у твої карі очі. Ти казала, що не треба, що не треба. Хай розкаже сильний вітер все про тебе. Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер, не ламаючи тим полі білі квіти, забери моє страждання, поверни мені кохання, сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер. Кода.
Бачите, отакі йдемо по дорозі, заблукали, і по дорозі трапляються такі гарні грибочки. Це красничок такий. О, красота. Слімачок вели від нас.
Ні, може рівніше поставив.
Ой, який красавчик. Це хто такий знайшов?
Саша.
Саша знайшов?
Да.
Да, все, забирай. Да, дивись, що тут.
Глянь, глянь, яку. Ото юшка вже точно в нас є.
Да, все готово, зразу їсти.
Да.
Слухай, який красавчик. Отут треба дивитися, ось.
Бачите, от знов знайшов білий гриб. От він росте тут. В кущах отаких, от він, красавчик. Аж бачите? О, здоровий. О, білий гриб. Ось такий красень. Оце, як кажуть, мрія багатьох грибників. Ну, правда, старенька мрія, така як я, але покладемо. Хай поки покладе, полежить. Бачимо, дивимося, вони по одному не ростуть. Тут, можливо, десь бути його подільники. Брати, сестри.
Да,
Йолки-палки, іди сюди.
ох, які гарні.
Три.
Да.
Льошик, іще один тут знайшов. Полянку своїми першими прекрасними білими грибами.
Бачу, бачу.
І так, ребята, ходили, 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 заблукали, шукали вихід, куди ми прийшли. І отут випадково натрапили на сімейство білих грибів. От вони. От вони, красені мої. От вони, мої красені. Однесенькі такі. Бачите? Другий. Третій. Чистенькі всі, бачите? І отам далі ми бачили четвертий. Четвертий грибочок. Чотири білі гриба в одному місці. Хо-хо, алілуя! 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 Чотири білі гриба. Чотири! Алілуя! Алілуя. Так, ще ми глянемо. Бистренько треба глянути. О, можна фоточку зробити, досить красиво. Але може бути, тут не знаю.
Але чую, що ножка.
Червива.
Ні, вроді. Красунчик. Вже ж очі бігають.
Як від вітру і тополі народився вітер в полі, народився у сорочці грозовій. Його весна в гори звала, його осінь чарувала, а він зиму щирим серцем полюбив. Ой, ти русява, наречена, сяйвом смутку золочена, ти прийшла до мене вчора у вісні.
Ого. Диви.
Наречена моя влада, наречена, іде садом опівночі, та й на білому та й оті. Було шумно на весіллі, та минули ночі білі, народилася метелиця у ліс.
Красавчик.
І вже чує батько місяць, як дочці шепоче місяць, і дарує золоте кільце доріг. Ой, ти русява наречена, сяйвом смутку золочена, та й прийшла до мене вчора у вісні. Наречена, моя влада, наречена, іде садом опівночі, та й на білому коні.
Заховався. Думав, що ми його не знайдемо. А ми знайшли. Такого краснюка. Ох, який красень. О, бачите, який красота. В таких дебрях. Ну, вони люблять таке. Чистенькі, солоденькі. Так, дивимося, вони зростуть. Зазвичай. Теж невеличкі. Навернули пару кол і знайшли ще одного. Бачите, вон краснючок торчить тут по травичку. Теж хорошенький, свіженький. Вон ще один. Ось вони тут і є. Я вам покажу ще один. Дивіться, який корінь. О, який красень.
Можем.
Підводимо підсумки тихого полювання, нашого першого в цьому сезоні, грибного полювання в сухому лісі. Що вам можу сказати? Грибів нема. Практично, щоб знайти білі гриби, ну, приблизно, зараз вам покажу, ну, такого плану, знаєте, треба намотати дуже багато кілометрів. Грибочки, щоб знайти такий грибочок. Дуже сухо, людей немає. Грибів теж дуже мало. Зустріли місцевих аборигенів. Кажуть, що треба чекати, щоб пішли дощі, і тоді у вас буде шанс збирати ось такі білі грибочки. Взагалі цей ліс, де ми зараз знаходимося, він славиться білими грибами, гарними білими грибами. Я колись тут був і, повірте, грибів стільки було, що поміняли два місця нашої локації, назвемо так, грибної. І кажу так, на одній взагалі нічого не було, там, де колись було білих грибів море, на другій, тут, де ми ходили, тільки в містах, скажімо, таких, де наступала <clears throat> нога людини, знаходяться такі біленькі грибочки. Як ми попали на ці міста, де не ходять люди? Випадково. Але я вам ще скажу, що це білий грибочок, що він більше, це, напевно, все ж таки літній, хоч вже маємо осінь глибоку. Бачите, він такий, маєте жовтуватий відтінок внизу. Тому маємо надію, що після того, як піде дощ, і ми знову поїдемо в ліс і назбираємо багато-багато, багато-багато білих грибів. Ну, а так маємо, що маємо. І, бачите, такі бабочки і все. Так що на цьому слові бувайте здорові. Дякую нашим Збройним силам України за те, що ми мали сьогодні таку можливість і позбирали гриби. Все, слава Україні!
Знати закони не головне, головне вміти їх застосовувати.